Миру Божого вам! Багато людей знають історію життя відомих акторів, спортсменів, політиків, які на екрані є героями, але в реальному житті все навпаки. Та історії життя Ісуса Христа вони не знають, і в цьому є проблема. В Біблії сказано, що нам треба спостерігати, в чому ми знаходимося, бо що входить до наших вух, в те ми і будемо вірити. Якщо будемо слухати, що наші предки мавпи, то в це і будемо вірити. Але вірити треба в істину, в Ісуса Христа. Треба уважно дивитися, з ким ми спілкуємося, в кого навчаємося, кого слухаємо. Якщо гордих і плотських, то це не вчення Христа. Христос вчив, що треба бути смиренними, а не гордими. Тоді буде благодать Божа. Віра приходить від слухання, тому важливо, кого ми слухаємо і кого впускаємо у свій дім, бо за будь-якою інформацією стоять духи. Тому я слухаю і вчуся у докторів теології Станіслава і Юлії Салтаненків, бо їхнє життя відкрите, вони мають результати і успіх у всіх сферах життя. І цього вони досягли завдяки Ісусу Христу.